На порядку денному у нас два питання. Перше щодо проведених у 2023 році та запланованих у 2024 році публічних закупівель Володимирською міською радою.
Як відомо, Володимирській міській раді дислокуються військові частини. Бюджет громади становив 1 мільярд 10 мільйонів гривень в минулому році, з яких 309 мільйонів було передано на військових. Також 305,7 мільйона було повернуто як реверсну дотацію з держави. Всі запити, які подавалися від військових формувань, були задоволені в повному обсязі. Була підтримка як місцевих військових частин, так і дислокуються, які не в нас. В першу чергу вже зараз займаємося закупівлею БПЛА для військових у розмірі 3 мільйони гривень.
Це FPV-дрони, да, я так розумію?
Так.
Угу.
Далі 5 мільйонів гривень направлено на придбання автомобіля для військового формування. В першу чергу стоїть пріоритетності, це в нас розбудова реабілітаційного центру, на який було заплановано 120 мільйонів. Також додатково кошти, можливо, це буде дотично до військових в форматі того, що наразі проходить ремонт басейну. Для реабілітації військових це нагальне питання. Це на сьогоднішній день, згідно нашого бюджету, будуть основні завдання і цілі.
Інформація, да, щодо оголошення тендеру на реконструкцію.
Це питання громадськістю дуже жваво обговорюється, але запевняю вас в тому, що було затверджено тільки проєктно-кошторисну документацію. В час військового стану ніяких ремонтних робіт і виділення коштів мова не йде взагалі. Це просто плани, була проведена конкретна робота, були там громадські слухання, затвердження ескізів, дуже багато роботи пророблено. Це затвердження ПКД, яке було обране згідно проробленої роботи, і вже в подальшому після перемоги обов'язково вже тоді будемо рухатися в цьому напрямку. Наразі це не стоїть і не піднімається питання, і жодної копійки на цю ціль не виділятиметься.
Якщо у суспільства і у волонтерів або у активістів ще будуть питання, звертайтесь, будемо відповідати. Мені теж дуже цікаво почути ваші думки і відповіді наших міських голів. Хотілося б почути наступного разу в місті Луцьк.